Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Туринський Ювентус у себе вдома на Ювентус Стедіан. Команда Тіаго Мотти буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Сьогодні я хочу поговорити про Ювентус, про Манчестер Сіті. Ну і в кінці відео, так знаєте, поділитися своєю традиційною думкою, да, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте, друзі, розпочинати. Давайте поговоримо взагалі про історію протистояння. Між командами було зіграно два поєдинки, і в усіх, до речі, двох випадках перемагав саме Ювентус. Ці матчі відбулися у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року. Спочатку п'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на Etihad Stadium Ювентус здобуває вольову перемогу над Манчестер Сіті з рахунком два один. К'єлліні тоді зрізав м'яч на п'ятдесят сьомій хвилині у власні ворота, але голи Марія Манджукіча на сімдесятій хвилині та переможний м'яч Альваро Морати на вісімдесят першій хвилині принесли тоді Ювентусу перемогу. На останній матч між цими командами був зіграний двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. один нуль Ювентус тоді переміг, Маріо Манджукіч на вісімнадцятій хвилині забив переможний м'яч. Що знаєте, тоді, до речі, подивитися склад, який був у Ювентуса, тоді ще Джанлуїджі Буффон був у воротах, Бонуччі, К'єлліні, Барзальї були, ну, трійка захисників була така, Поль Погба, Маркізіо, Стураро півзахисники були, Сандро, Ліхтштайнер були латералями, Маріо Манджукіч та Пауло Дібала у нападі. Ось така стартова розстановка тоді була в Ювентуса. За Манчестер Сіті тоді Харт був у воротах, Отаменді, Демічеліс були захисники, Санья, Кліші були по флангах, тоді Фернандіньо, Фернандо були центральними опорними півзахисниками. Яя Туре, центральний атакувальний був тоді півзахисник, Хесус Навас, Кевін Де Брейне були по флангах та Агуеро у нападі. Ну, тобто один Кевін Де Брейне залишився ще ось саме з того часу. Все. І в Ювентуса, і в Манчестер Сіті вже більше нікого немає. Тобто, справді, ну дев'ять років, на секундочку, це справді дуже багато. Тож тільки Кевін Де Брейне єдиний футболіст, який справді залишився ще з того часу. Е, давайте дивитися взагалі, де там команди у внутрішній першості йдуть. У внутрішній першості команда Тіаго Мотти займає шосту позицію. Ювентус набрав двадцять сім балів. Знаєте, Ювентус єдина команда в Італії, нуль поразок у Ювентуса. Подивіться, жодної поразки. Нуль. І Інтер там програвав, там і Аталанта, і Наполі, і Фіорентина. А ось Ювентуса ще жодної поразки не було. п'ятнадцять турів, шість перемог і дев'ять нічих. Дуже багато в Ювентуса саме нічийних результатів. Якщо взагалі подивитися там останній матч Ювентуса, да, тут нічия була з Болоньї, нічия була з Лечче, з Астон Віллою була нічия, з Міланом була нічия. Тут уже чотири матчі підряд, то Ювентуса була нічия. Була перемога Торіно, нічия була з Лілієм, і справді дуже багато Ювентус грає саме в нічию. Справді. Але все одно команда Тіаго Мотти показує доволі таки непоганий футбол. В принципі, за цим Ювентусом, ну, молода така, знаєте, команда, яка тільки будується, і справді за Ювентусом дуже цікаво спостерігати. двадцять чотири забитих м'яча, до речі, в Юве.
десять м'яча пропущено у Ювентуса і плюс чотирнадцять різниця забитих та пропущених у Юве. Е, ну і шоста позиція у Ювентуса, відповідно. Ну, в принципі, я думаю, що Ювентус, ну, до речі, якщо брати взагалі на початку сезону, в принципі, Ювентус ем, навіть на першу позицію заходив, якщо не помиляюсь. Зараз відрив від першої Аталанти складає сім очок. Ну, я, в принципі, не думаю, що головне завдання Ювентуса – це чемпіонство. Я думаю, що головне завдання – це потрапити в найкращу четвірку для того, щоб грати у Лізі чемпіонів також ще й в наступному сезоні. Тому що в Італії зараз, подивіться, яка конкуренція, і Лаціо, і Фіорентина, ну тому і про Мілан ще не слід забувати, якого на гру ще менше. Тому я вам хочу сказати, тут ще буде така неймовірна битва. Друзі, якщо казати про Манчестер Сіті, то команда Хосепа Гвардіоли після п'ятнадцяти турів займає четверту позицію. Манчестер Сіті в останніх п'яти поєдинках має три поразки, одну перемогу та одну нічию. двадцять сім очок у Манчестер Сіті, п'ятнадцять турів, чотири поразки, три нічі та вісім перемог. У Манчестер Сіті двадцять сім забитих м'яча, двадцять один м'яч пропущений. Справді Манчестер Сіті дуже багато пропускає, плюс шість різниця забитих та пропущених. Я вам хочу так сказати, Манчестер Сіті і справді дуже багато команди Хосепа Гвардіоли пропускає. Дуже багато, дуже багато. І справді забиває та вдосталь двадцять сім м'яча. Я вважаю, це дуже хороший показник. Майже в середньому два голи за гру. Ось, але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку двадцять один м'яч пропущено. Тобто це, в принципі, Манчестер Сіті в кожному матчі там по гол, по гол півтора пропускає. Тобто це дуже багато. В будь-якому випадку команда зараз четверта. В останньому матчі ось програла Ліверпулю, ось там вони там п'ять поразок було, пам'ятаєте. Ні, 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 чотири було поразки підряд у чемпіонаті Англії, Ліверпулю програли, Тоттенхем Хотспур програли, але потім вдалося перемогти ось Ноттінгем три нуль, а потім була нічия з Крістал Пелес. Двічі команда уступала в рахунку, але змогла відігратися та зіграти в нічию. Е, зустрічаються команди, які, в принципі, можна сказати, що не в надто хорошому настрої перебувають. В Ювентуса три нічі було підряд в Італії, Ювентус втратив, хоча з Болоньї, в принципі, нуль два команда програвала і з нуль два витягла мертвий матч. Де-факто, тому що, в принципі, Болонья в два м'ячі вигравали, там біди нічого не передвіщало. А в будь-якому випадку, тобто обидві команди, напевно, можна сказати, що не в найкращих кондиціях зараз перебувають, але обидві команди дуже сильні. І Ювентус мені дуже подобається, в те, в який футбол намагається грати Тіаго Мотта. Ну і Манчестер Сіті також дуже сильна команда. До речі, у Ювентуса Аркадіуш Мілік не зіграє проти Манчестер Сіті, Бремер. Ну, Бремер взагалі до сьомого квітня вибув. І справді там дуже важка в нього травма. Я хочу побажати і Бремеру, і, і Аріку Міліку. Тільки всього найкращого. Кабаль, Гонсаліш та Камбіазо не допоможуть Ювентусу. Манчестер Сіті, давайте подивимось. Ось у Манчестер Сіті Філ Фоуден, Джон Стоунс, Матео Ковачич, Оскар Боб, Родрі та Натан Аке. Ці люди Манчестер Сіті в завтрашньому матчі не допоможуть. Якщо взагалі дивитися Лігу Чемпіонів, то в принципі Ювентус і Манчестер Сіті майже сусіди. В обох команд по вісім очок, Сіті на три, на сімнадцятій позиції, а Юве на дев'ятнадцятій позиції. У Манчестер Сіті одна поразка була, дві нічі та дві перемоги. У Ювентуса ідентична статистика. Одна поразка, дві нічі та дві перемоги. тринадцять забитих м'ячів Манчестер Сіті у Лізі Чемпіонів, сім м'ячів пропущено і різниця забитих та пропущених плюс шість у Манчестер Сіті. Ну, розпочали з мирової нічиї там з Інтернаціоналі. Пам'ятаєте, розписали мирову нічию, а потім було там дві перемоги підряд, але ось була ось ця поразка від Спортінга. Ну, потім була ще нічия з Феєнордом, також, справді, така поразка, ой, не поразка, перепрошую, друзі, нічия. три нуль команда вигравала, і в кінці та кінців три три, відповідно, та було. Е, ну, якщо не помиляюсь, Црвену Звезду Манчестер Сіті обігрував, але все одно, все одно команда Хосепа Гвардіола останній матч, у них була нічия та поразка. Але в будь-якому випадку Манчестер Сіті зараз на сімнадцятій позиції. У Ювентуса сім забитих м'яча, п'ять м'ячів пропущено і плюс два різниці забитих та пропущених. Взагалі Ювентус розпочав з перемоги над П С В, над Ляйпцигом. Над Ляйпцигом взагалі неймовірно була там перемога, але потім Штутгарту програли нуль один. Ну, а потім було ось ці були нічі там у Ювентуса і з Астон Віллою якраз то в останньому матчі зіграли е, туринці в нічю. Ось. В будь-якому випадку, знаєте, я очікую хорошого футболу, Ювентус і Манчестер Сіті, я думаю, на атаку будуть грати. Обом командам потрібно перемагати, тому, знаєте, я очікую видовищного, справді, футболу, я очікую, що буде, буде тут дуже багато голів і справді. Тому перша моя така, знаєте, думка, я думаю, все-таки обидві команди обміняються голами. Я думаю, все-таки обидві команди заб'ються. І це моя перша думка, друзі. І друга моя думка, знаєте, я все-таки віддам, знаєте, я все-таки, напевно, віддам перевагу саме Манчестер Сіті. Все-таки я думаю, що команда Хосепа Гвардіоли як мінімум все-таки не програє Ювентусу. В принципі, по останнім двох матчах з Ноттінгемом і з Кристал Пелас, в принципі, я можу сказати, що Манчестер Сіті виглядав доволі таки непогано у тих поєдинках. З Кристал Пелас зіграли в нічию, ну там трішки і на початку, там ще червона картка, до речі, то була у Ніка Льюїса. Знаєте, друзі, я думаю, що все-таки Манчестер Сіті як мінімум не програв. Взагалі, думаю, і справді якась нічия буде. В принципі, для Ювентуса це так традиційно. Ну, Манчестер Сіті, до речі, не програти було б дуже-дуже також добре.
Ну, тому що і справді команд була ось ця невдала серія з поразок, а тут ще й виїзд такий на Ювентус стадіон. В принципі, я думаю, що нічия далеко не найгірший, не, не найгірший був би ще й результат для Манчестер Сіті, тому якась нічия два два, можливо один один. Ні, ну, скоріше за все один один. Хоча, можливо, і два два. Скоріше за все, якась буде гольова нічия. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, як мінімум, Ювентуса не програє. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.